Знаменитий захисник Азовсталі Михайло Діанов приїхав до Збаража. Його позивний «Мішаня» і він старший сержант 36-ї бригади морської піхоти, український військовослужбовець та захисник Маріуполя.
Страшно, але, розумієте, стріляти треба обов'язково. Тобі для того ту зброю і дали. Зроби все для того, щоб вижити, при цьому знищивши ціль.
Найбільше Михайло під час зустрічі говорив про полон. Пробував описати те, що довелось пережити. Каже, треба розуміти, з ким ми маємо зараз справу і добре знати, на що здатен ворог. Зустріч із військовим для жителів Збаража організував засновник музею російсько-української війни та батько Героя Небесної Сотні Володимир Голоднюк.
Ми вирішили влаштувати для жителів Збаража таку зустріч, щоб вони поговорили з справжнім героєм, який розкаже, як було саме там, як було в Азовсталі, як було в полоні, щоб вони почули з перших уст.
Михайло Діанов потрапив у полон 15 травня 2022 року. Розповідає про катування, знущання, голодування. Очі світяться, коли пригадує день звільнення – 21 вересня, а наповнені злостю, коли говорить про першу зустріч із російськими нападниками. Каже, не міг повірити, що це він, ворог. І важко було усвідомити, що саме зараз опиниться у полоні. Хоч розумів, що там не буде легко, але й думати не міг, що ворог вдається до тих методів, які використовували проти українців десятки років тому.
Голод, голод, голод і все. Тебе підтримують, щоб ти не вмер. Просто щоб не вмер. Я вам говорю, ти закриваєш очі, ти не бачиш ні України, ні сім'ї, нічого. Ти думаєш про це, але в тебе перед очима їжа. Я вночі, як ти їсиш, ти там собі уявляєш. Тобто страшніших тортур, на мій особистий погляд, не існує.
Обмін полоненими відбувся 21 вересня. Каже, не розумів, що його везуть додому. Чомусь боявся, що потрапить до концтабору в Таганрог. Проте, коли зміг підгледіти, де вони, зрозумів – майже вдома.
Ми в автобус зайшли, їдемо, я кажу, я по сонцю знов дивлюся, їдемо на південь. Та що ж таке? Невже? Невже мені все сходиться, що ми в Білорусі? І я все рівно думаю, ага, ніхто не чіпає цей. Давай тут хоч ще сильніше стягувати, хоч щось побачити. Отако це. Нічого мені не вдалося. Я собі роздер просто обличчя. І все, доїхали до границі, до білоруської. Проїхали границю, проїхали саме блокпост. І двері відкрилися, вздухає вийшли, хтось зайшов. І кажу, він каже, сказав, слава Україні.
Розповіді Діанова присутніх дивували. В черговий раз всі зрозуміли, що війна – це дуже жорстока річ, і військовослужбовці переживають багато.
Було цікаво, як відбувалася оборона Маріуполя, бої на Азовсталі, також як Ну, відбувався полон.
От такі дуже цікаво. Я загально, мені такі теми дуже подобаються, і я обожнюю слухати тут воєнні історії, там полон, це важко слухати через те, що в теперішній час страшно. Такі речі, мені здається, це нелюдяно взагалі.
Зараз Михайло Діанов готується до поїздки в Штати. Там його чекає курс лікування руки, пораненої на війні. Також намагається допомагати іншим військовим, чим може. А ще вірить, що додому повернеться кожен український полонений і що перемога скоро.